Російська Федерація вже обстрілює Україну ракетами, поставленими Північною Кореєю. Про це пише The Washington Post з посиланням на розвідку Сполучених Штатів Америки. Як повідомляє видання, посилаючись на двох американських чиновників, КНДР нещодавно надала Росії пускові установки та кілька десятків балістичних ракет до них. За їхніми словами, російські окупанти вже здійснили пуски наприкінці грудня та на початку січня. Як повідомляє прес-секретар Ради національної безпеки США Джон Кірбі, Росія стає все більш ізольованою на світовій арені і змушена шукати військову техніку у країнах-однодумцях. За його словами, розвідка США встановила, що Москва купила балістичні ракети у Північної Кореї та шукає балістичні ракети ближнього радіусу дії у Ірані.
On the 30th of December, 2023, Russian forces launched at least one of these North Korean ballistic missiles into Ukraine.
30 грудня 2023 року російські війська випустили принаймні одну з цих північнокорейських балістичних ракет по Україні.
This missile appears to have landed in an open field in the Zaporizhzhia region.
Схоже, ця ракета впала у відкритому полі в Запорізькій області. А 2 січня Росія запустила кілька північнокорейських балістичних ракет по Україні, зокрема під час повітряної нічної атаки.
And on January 2nd, Russia launched multiple North Korean ballistic missiles into Ukraine, including as part of its overnight aerial attack.
Кірбі сказав, що угоду між Росією та Іраном не було завершено, але США стурбовані тим, що переговори активно просуваються. Як повідомив постійний представник України при ООН Сергій Кислиця, США скликає 10 січня Радбез ООН, щоб обговорити постачання КНДР балістичних ракет Росії. Чиновник зазначив, США вважають, що Росія використовує додаткові ракети з КНДР, щоб знищити більше цивільної інфраструктури України і вбити українських мирних жителів. Тим часом Велика Британія засудила використання Російською Федерацією балістичних ракет, отриманих від Північної Кореї під час нещодавніх атак на Україну. Про це повідомляє Рейтер з посиланням на заяву представника Міністерства закордонних справ Королівства та закликають Північну Корею припинити постачання зброї Росії. У британському МЗС нагадали, що Північна Корея підпадає під жорсткий режим санкцій, і вони продовжують працювати зі своїми партнерами, щоб переконати, що Північна Корея заплатить високу ціну за підтримку незаконної війни Росії в Україні. Зазначимо, наприкінці грудня американський посол при НАТО Джуліан Сміт звинуватила КНДР у постачанні понад тисячі контейнерів з боєприпасами Російській Федерації. Раніше повідомлялося, що Північна Корея могла передати Москві балістичні ракети малої дальності, а також понад 1 мільйон снарядів для артилерії. Також наприкінці грудня лідер Північної Кореї Кім Чен Ин наказав військовим спеціалістам боєприпасної промисловості та ядерному сектору прискорити підготовку до війни, щоб протистояти тому, що він назвав безпрецедентними конфронтаційними кроками США. Про це повідомляє видання Рейтер і зазначає, Кім також заявив, що Пхеньян розширюватиме стратегічну співпрацю з антиімперіалістичними незалежними країнами. Тим часом Південній Кореї довелося евакуювати щонайменше 1300 людей з острова Йонпхьондо у Жовтому морі через артобстріл із метою уникнення подальших провокацій з боку КНДР. Влада повідомила, що північнокорейські військові випустили у бік Південної Кореї близько 200 снарядів, які впали в море на південь від розмежувальної лінії між країнами.
Крим під потужним нальотом дронів увечері 4 січня тимчасово окупований півострів атакували безпілотники. Вдруге за день в Криму лунали вибухи. Кримські телеграм-канали писали про звуки вибухів та роботу ППО в Сакському районі, Новофедорівці, Євпаторії та Віліно. Крім того, повідомлялося про перекриття руху на Кримському мості. Пізніше в Міністерстві оборони Росії на словах прозвітували про збиті дрони. За інформацією відомства, над Кримом нібито знищено та перехоплено 36 БПЛА. Скільки насправді дронів збито і чи були прильоти, невідомо. Також повідомлялося про роботу ППО у Новоросійську. Тим часом із-під Севастополя евакуювали близько 100 осіб, серед яких і 15 дітей. Жителів села Чорноріччя вивозять через знищення частини ракети, пише пропагандистська агенція ТАСС із посиланням на окупаційного голову Севастополя Михайла Розвожаєва. День 4 січня Крим був під ракетним ударом. Окупаційна влада заявила про одну з найбільш масованих атак на півострів. Вибухи лунали у районі Севастополя. Пропагандистські пабліки повідомляли, що ЗСУ нібито били переважно ракетами «Шторм Шедоу». Пізніше в Генеральному штабі ЗСУ заявили, що в окупованому Криму був уражений військовий об'єкт російських загарбників, вдарили по командному пункту.
Народну депутатку від партії «Слуга народу» Мар'яну Безуглу відкликали з посади заступника голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк у Телеграм. Однак Железняк уточнив, Безуглу відкликали тільки з посади заступниці, тобто вона й надалі залишатиметься членом комітету. Для її виключення з комітету потрібно понад 226 голосів у парламенті. Тільки після цього рішення вважатиметься прийнятим. Також депутат Верховної Ради України Вадим Івченко на своїй сторінці у Фейсбук зазначив, що проголосував за звільнення нардепки і заявив, що, на його думку, у Верховній Раді на відповідних посадах мають знаходитися люди, які підсилюють наші позиції у політичному та інформаційному просторах. У свою чергу Мар'яна Безугла прокоментувала таке рішення на своїй сторінці у Фейсбук. Вона зауважила, що рішення про повне виключення її з комітету можуть ухвалити лише у залі Ради шляхом голосування. Також депутатка заявила, що рішення нібито було прийнято максимально підступно. Голова комітету поставив на голосування, коли Безугла попередила, що запізниться на засідання. Нагадаємо, що в листопаді минулого року Безугла потрапила у скандал через свої заяви. 26 листопада депутат на своїй сторінці у Фейсбук написала, що головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний має піти у відставку, оскільки не надав жодного плану дій на 2024 рік. Водночас народний депутат Роман Костенко заявив, що Залужний взагалі не повинен був подавати план. У прес-службі партії «Слуга народу» відреагували на заяву нардепки, заявивши, що Безугла сама відповідає за свої слова.
До України йдуть циклони, які зумовлять вологу погоду. Про це повідомила синоптик Наталка Діденко. За її прогнозом, в п'ятницю 5 січня очікується така погода. На дорогах буде мокро і слизько. Однак на півдні України навіть можливі сонячні прояснення. Температура повітря буде протягом дня високою – плюс 2, плюс 9 градусів. Вздовж північних районів свіжіше – мінус 3, плюс 2 градуси. Укргідрометцентр також попереджає про погодну небезпеку в Карпатах 5 і 6 січня. На високогір'ї Карпат значна загроза сходження лавин, а на Закарпатті можливі підтоплення через підняття рівня води у річках. При цьому синоптик зазначила, що вже 7 січня в Україну почне заходити арктичний холод. Найсильніші морози найбільш ймовірні на Сумщині та Чернігівщині. В Укргідрометцентрі прогнозують, у ці дні у північних, центральних і східних районах України вночі буде мінус 10, мінус 15, а на північному сході місцями температура падатиме до мінус 18, мінус 20 градусів. На заході та півночі будуть снігопади і хуртовини, на півдні та сході опади будуть переважно у вигляді дощу, а в центрі дощ із мокрим снігом. Похолодання завершиться 10 січня, прогнозує Діденко, а вже до середини місяця морози послабляться до 0, мінус 5 градусів. У північних областях, на півдні можлива відлига.